Не захотіли в мене кашні гарбузи купляти. Тепер мені прийдеться їх збирати. Всім доброго денечка. А я йду по гарбузочки і по капусточку. На том повбирала, а тепер їду на другий огород убирати. Там от таке гарбузище. Не знаю, може і капусти вже нема. Щас поїдемо забирати. Як замухришка. Ну ладно. Так, ну що я вже на вгороді. Капуста переросла, дивлюся, вона, мабуть, була е- середня стигла. Не пізня, а середня. Побачите, попроростала. Вон дивлюся, є нічого таке. Порепала. Оп, йолки-палки. Ну нічого, де порепана, треба. Ось дивіться, ще така. Нічого. Ну це точно не, не, не зимня. Не пізня, коротше, а середня. Ну нічого, зараз повибираю. Дивіться, навіть день є. Зелененька. <laughs> Оце да. Оці ще можна з'їсти, представляєте? Вон це жовтенька є. Гнилувата, правда. Ну, скільки зелена. Ось, так. Капуста середньо стигла, <laughs> зато дині пізньо стиглі. Так, по прицепики буду виривати хоч капусту, доки вся не порепається. Бо все в прицеп точно не влізе. Я думала, щось її, що тут менше. І гарбузів багато, особливо кашних. Вон і тут вирило щось, бачите? Мабуть, ці лисиці. Які кашні здорові. Ну як здорові. Так, починать работати, чого стояти. Качки скажуть спасибо. Я буду всю виривати. Я там е, у цьому огризки, короче, на тому городі як рвала, то вишатери і поставляли одні оці стовбури.
Цей рік капустою прогикала. Я не знаю, що я, може, й додивилася, не знаю. Треба складати, щоб повлазило. Де лопухи, дай Боже. На, на той рік буду уважніша. Земля суха всередині. Це яка капустина була. Садиш, отаку ж волосинку садиш. А від тої не вирвеш тоді. Ой, хоч би прицепа хватило на цю капусту. Ох, яка красива. Цей рік цю е, голубців не їстимем. Ліниві тільки голубці їстимем. А і капуста зараз, я, звісно, дороговата, я вам скажу. Ого. Вона понесе. Ого. Важкенька. Біля посадки теж дивлюся. Хорош. А тут. Такі головки маленькі. Порепала. Ось такою. Короче, насадила качком. Не, вибирати то можна, звісно, ніфіга собі качком. Дивлюся, дебелий качончик.
Я цю оставлю. Гарбузик, дивлюсь, такий дебелий. Морозенко був, бо листя по... чи посохло, то чи померзло. Не захотіли в мене кашні гарбузи купляти. Тепер мені прийдеться їх збирати, кудись дівати. А ну пишіть, хто любить кашу гарбузову. Я її раніше не переварю. Надо, мабуть, комусь збагрити ці кашні. Але там ще є. Мене тільки цікавили гарбузи оці, що лускати насіння. Вони ті дебелі, зараз їх треба забрати. А ну, пішліть. Ого, дивіться, який кашний здоровий. Ось дивіться, який здоровенний. Ось. Щось тут з краю небагато. Отаких. Ух. Ну, впаду для повного щастя. Це вже тут, а може і нема насіння. Вон ще один такий лежить.
Ну, ще прицеп точно буде. А то й більше. Де я загубила? Ось він цей здоровенний. Треба його забрати. Уа. Так, прицепчик уже нагрузила. Е, це оставив на потом. Ще треба їхати, бо все одне не вміститься. А я поїхала додому <laughs> розгружати. А вам вдалого дня. Як їх люди їдять, я не знаю. Ще й з медом запікають і, і люблять їх, знаходять, і варення з них варять. Все. Ще тут, дай Боже, робота. Ще ще гляну, може, ще одну диньку знайду. А кавунів нема? Нема. Все. Надо уматувати руки грязні. Ось я вже й дома. Зараз буду гарбузи ховати все. Кашні туди подальше. А ті, що цей, потім трішки ближче повикидаю. Бо кашні довше все-таки лежать, чим ці. А капусту туди повикидаю. Подивіться, на якому ми колесі їздимо. <laughs> Це капець. Ще й нагрузили, дай Боже. <laughs> О, божечки. Оце я дурницю зробила, що треба було оставити там місце. Короче, буду я лучше зразу сюди скидати, потім повикидаю тих трішки. Бо я їх цими кашаками засиплю і буде так нехорошо. У. Большой.
Так що це так. Не щоб зразу його все оце поробити. Сама собі роботи додаю. Я за, гарб... за буряки, ой, гарбузи, ті, що туди накидала. Бо я такий розказуватель. Як послухаю це, як, що я там розказую, це капець. <laughs> Думаю, як ви там мене понімаєте? Ото ж так, мабуть, і понімаєте. Йо. Капусточку. О, чижики прибігли. От тут ще й капустина є. Хватить її. З головою її хватить. Хіба що якщо не поперегне, не погниє все. Так, зараз вигрузю це і буду чистити капусточку. І що там, раз, раз, і готово.